Заправка принтера EPSON L5290 здійснюється отут. Треба відкрити кришку. У нас є тут 4 фарби: синя, пурпурна, малинова така, жовта і чорна. Для цього у нас є пляшечки із фарбою. Отже, відкриваємо. Ну, можна відкрити суто ту, яка нам треба. В чому суть? На кожній пляшечці є певна форма. Це так званий ключ для запобігання тому, що ви вставите якусь пляшечку в іншу фарбу. Такого не буде, бо, наприклад, в синій фарбі тут такий ключ. Зараз відкрию жовту фарбу і покажу, який тут ключ. Інший. Так, отже, все дуже просто. Ми вставляємо фарбу і чекаємо. Там знизу набирається, у нас збільшується рівень. Все, забираємо. І все автоматично закривається. Тут такий є клапанець на самій баночці. Все дуже зручно. Як же заповнювати саму цю баночку? Баночку не викидати після того, як вона спустіє, того що фарби EPSON дуже дорогі. Але можна купити відповідник, ось такий Colorway різних кольорів. І з цієї банки переливати сюди. Чого переливати? Бо тут ключ. Якщо цю баночку викинути, то потім доведеться купувати знову дорогі фарби EPSON. Фарби EPSON кажуть, що вони кращі, але просто вони більш розведені. Якщо якість друку фарбами Colorway вас не влаштовує, просто виставляйте високу якість друку. І як там голівка буде двічі проходитись, і все буде нормально. Але це все одно буде дешевше. Тобто, отакі відповідники купуємо і набираємо. Як я набираю? Я беру шприц, такий звичайний можна в аптеці купити, на 60 мл. Ось. Відкриваю баночку з фарбою.
Ось. Отак от. Набираю трошки. І тут же сюди ж, так, синя, синя. Сюди я її виливаю потихеньку і трошечки потім підтягую наверх поршень, щоб мені воно не створився там тиск. Тобто трошки ввела туди фарби, трошки потягнула назад поршень. Ось таким чином. Все. Коли я заправила фарбу, то я можу закривати баночку. Так само з іншими фарбами. Наприклад, мені ще не вистачає тут, так, синю я закриваю, мені не вистачає іще малинової. Я відкриваю малинову і просто кладу і чекаю, поки підніметься там рівень. Коли рівень достатній, я баночку знімаю, воно все автоматично там вимикається, закривається, тут клапанець є, все. Закриваю до клацання. Ну, можна ще жовтої трошки додати. Ось, жовта, жовта. Бачите, позначка Yellow. Відкриваю, кладу і чекаю. Чекаю, поки збільшиться рівень фарби. Ось тут рівень, я дивлюсь. Коли рівень достатній, я забираю, закриваю. І, звісно, можна і чорну додати. Також чекаю, коли збільшиться рівень. Дуже зручно, що ви баночки не переплутаєте, фарбу іншого кольору не наллєте, бо там є ключі. Ще раз, дуже важливо ці баночки не викинути, бо потім в ці баночки можна заправити будь-яку фарбу. Ну, але якщо ви дуже багаті, то можете купувати і оригінальні фарби. Але на високій якості друку воно нічим не відрізняється, в принципі.
Просто, як казав мені знайомий спеціаліст, фарби EPSON дуже розріджені, і на високій швидкості друку це дуже зручно. Ось. Але якщо вам треба висока швидкість друку, я думаю, у вас не такий вдома принтер. Тобто фарби Colorway цілком підходять. Або якісь інші відповідники дешевші. Користуйтесь.